Експрес-порада для представників всіх знаків зодіаку на найближчі вихідні. 24-25 серпня. Овни. Вас очікують дуже насичені емоційно вихідні. У вас буде шанс нового знайомства, проведення дуже приємного часу з коханою людиною, якоїсь, можливо, приємна новина, приємні якісь от просто звістка, яку ви довго очікували. Тобто вихідні для вас будуть емоційно насичені і приємні. Тільці. Як пройдуть ваші вихідні, залежить від вас, але всі шанси, щоб вони були для вас яскравими і результативними, у вас є. Але потрібно просто брати і користуватись шансами, які надає вам доля. Все в ваших руках, і всі шанси на чудовий уікенд у вас є. Близнюки. Цілком можливо, ця карта дуже часто показує подорож. Ви кудись поїдете, і ця поїздка буде для вас дуже успішною і приємною. Або просто ви будете щось робити, щоб покращити своє життя або якусь сферу свого життя, і це буде вдалим, результативним і успішним. Раки. У вас дуже яскраві вихідні. Де б ви не були, ви отримаєте визнання, ви будете в центрі уваги, ви будете дуже переконливі, дуже яскраві, дуже харизматичні. Якщо ви щось запланували, це обов'язково вам вдасться. Леви. Ну, вас очікує такі трошки кіпішні вихідні, буде багато якихось дій, рухів, можливо, щось таке буде нове для вас, потрібно буде засвоювати, але вихідні будуть дуже цікаві. І Діва, ви будете балансувати, тримати баланс, буде трошки хитатись настрій, але вам вдасться все владнати і в принципі, всі ваші задуми, вони втіляться.